Без жодної подальшої затримки передаю слово Ользі Герасим'юк, першому заступнику голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Можна прямо звідти, Оль.
Дуже дякую. Доброго дня. Ну, як відомо, підвалини цього надважливого проекту, такого як суспільне мовлення, закладено ухваленням закону у квітні. А далі вже почався процес, у якому кожна з інституцій, яка бере участь у створенні цього суспільного мовлення в країні, має свої певні функції, свої зобов'язання. І я сьогодні буду говорити про нас, про Національну раду. Але зауважу, що кожен проект, котрий починається, має право на зміни, і навіть часом і дуже важливі законодавчі зміни на самому початку. Тобто ми можемо собі дозволити, очевидно, і в цьому випадку таке право і таку можливість. І зараз працює Комітет свободи слова в новообраного парламенту, де створена робоча група, в яку ввійшли також і члени Національної ради, для того, щоб ми змогли удосконалити наш закон, оскільки, маючи вже практичний досвід створення наглядової ради, а це покладено на нас, на Національну раду, ми зіткнулися з рядом проблем, котрі потребують вирішення. Я не бачу у цьому великої біди, хоча, звичайно, кожна затримка, вона є затримкою, але ми, як країна, Україна цього року дуже швидко показали прогрес. Ми змогли зробити такий швидкий прорив, починаючи з Майдану до цього дня і у цьому питанні. І сьогодні вся Європа вітає, що ми, як передостання країна, що не запровадила суспільне мовлення в себе, все ж таки уже з цього списку вибули. І я вважаю, що ми робимо дуже швидкі кроки. Тому ті зміни, які будуть внесені і які і ми, як Нацрада, внесли на розгляд комітету, на розгляд цієї робочої групи, я думаю, що він тільки удосконалить нашу модель. Як відомо, кожна країна має свою модель, у кожного є свої особливості. Я думаю, що сьогодні в залі присутні саме ті люди, які беруть участь у розробці нашої української моделі, яка буде функціональна, ефективна і швидка. Отже, я одразу вам розповім про хороше, тому що ми проробили дуже велику роботу. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення законом нашим уповноважена провести всі процедури для того, щоб була створена... А, до речі, ви бачите у мене там, це не я керую, <laughs> але я сподіваюся, що ви, слухаючи мене, розглядаєте також і Ці слайди, де є підтвердження моїм словам. Отже, на нас лежить найбільша, очевидно, на сьогоднішній день відповідальність – це створити наглядову раду, яка законом нас уповноважує сприяти проведенню конференцій, на яких буде обрано 9 представників громадських організацій, і це є частиною наглядової ради. Про другу частину, очевидно, треба буде говорити з членами парламенту і, до речі, з тим, як буде визначатися критерії, взагалі, як закон буде визначати, хто ці люди будуть, як вони будуть представляти парламент, які фракції, скільки їх буде. В принципі, все, що стосується цієї частини, за це я поки що тут, ну, відповідальності перед вами не несу. Але я доповім вам про таке, що ця частина наглядової ради буде обиратися на конференціях всеукраїнських громадських організацій. Я прошу запам'ятати це словосполучення «всеукраїнські громадські організації», бо це є проблемним <laughs> словосполученням, з яким ми, в принципі, маємо зараз трохи біди. Але все ж таки, для того, щоб ми дотрималися чіткої процедури отримання цих результатів, підготовити ці конференції, провести їх, ми розробили відповідне положення. Це положення розробляв відомий у нас в Україні і серед медійників експерт Дмитро Котляр за допомогою експертів з Ради Європи. Тому ця модель, яка була закладена в це положення, вважалася, ну, найбільш такою, яка підходить для реалій України. Ми зареєстрували це положення в Міністерстві юстиції у вересні цього року. Нагадую про терміни, оскільки це було справді швидко і без зволікань. У жовтні вже він був опублікований, цей документ, і набув чинності. 13 жовтня Національна рада ухвалила рішення, яким затвердила календарний план підготовки проведення цих конференцій. І це все громадськість спостерігала через наші сайти, через оголошення, через, в принципі, медіа, через те, що всю цю роботу ми відкрили повністю і дали можливість пресі доповідати про це. Хочу сказати таке, що ми поширили це оголошення про прийом заяв всеукраїнських громадських об'єднань на участь в конференціях. Вони були поширені в ЗМІ та були розміщені на офіційних веб-сайтах таких державних органів, я вам їх перерахую. Це Кабінет міністрів, Держтелерадіо, Міністерство культури, Міністерство молоді і спорту, Міністерство освіти і науки, Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, сайт Уповноваженого Верховної Ради України, який, до речі, ну, не взяв участь у комісії, ну, написали спеціального листа, не побачили своєї ролі, очевидно, в цій комісії. А також на урядовому веб-сайті «Громадянське суспільство і влада».
З 15 по 28 жовтня йшов прийом заяв. У цей період ми отримали 37 заяв. Відповідно до положення, кількість організацій, які вноситимуться в протокол кожної конференції, кожної з 9, зазначено як 5 всеукраїнських громадських організацій. Ми врахували те, що була невелика кількість поданих заяв. Нам здалося, що все ж таки в реєстрі Міністерства юстиції затверджено, по-моєму, 3 тисячі громадських організацій. І ми, чесно сказати, очікували такої навали заяв і готувалися до цієї роботи дуже активно. Нам Рада Європи активно допомагає в цьому, завжди вона була готова підхопити нас на будь-якому етапі, де ми будемо переживати труднощі. Але 37 заяв, здалося нам, не відбивають усієї картини, яка є в Україні в громадському секторі. Саме тому ми врахували також публічне звернення до Нацради громадських організацій, таких як Інститут медіаправа, Телекритика, Інститут масової інформації, Інтерньюз Україна, і ухвалили рішення, яким ми змінили календарний план і дозволили громадським організаціям додатково звернутися до нас із заявами. Ми подумали, що був період складний, були відпустки, були інші проблеми в нашому суспільстві, де громадські організації задіяні. Тому таке здалося нам усім прийнятним. Отже, за повторний прийом, який тривав з 6 по 20 листопада, надійшло 45 заяв. Таким чином, ми маємо 82. А потім був наступний етап. Ми мали створити спеціальну громадську комісію, тому що цей відбір провадили не члени Національної ради, не її апарат, а саме громадська комісія. Рішенням від 22 жовтня ми затвердили її склад. І в цю громадську комісію ввійшло 18 фахівців. І у ваших паперах є перелік всіх тих організацій, які представили нам своїх членів. Ну і поряд зі мною сидить якраз голова цієї громадської комісії Ольга Большакова, яка пізніше розповість про роботу. Ми провели 4 засідання громадської комісії. Вони були відкриті. Ми запрошували і медіа, і присутній був апарат, який і я, як куратор цього напрямку в Національній раді. Але громадська комісія працювала незалежно, ми не впливали на її рішення і всі її рішення вважали для себе важливими до виконання. Громадська комісія провела оцінку поданих документів на відповідність вимогам до об'єднань, передбаченим пунктом 1 розділом 2 положення, і подала до Національної ради перелік об'єднань, які рекомендуються для допуску до участі в конференціях, окремо за кожним видом діяльності. Маю вам сказати, які критерії оцінки об'єднань Були перед громадською комісією. Перше – це статус всеукраїнської громадської організації. Це те, про що ми будемо ще сьогодні говорити. Друге, ці організації мали здійснювати основну діяльність в одній із сфер, які були визначені законом про суспільне телебачення. Третє, строк діяльності у відповідній сфері мав становити не менше 3 років. І членами об'єднань, четверте, мали бути особи авторитетні у відповідній сфері. І п'яте, ця діяльність мала бути активною. Із 82 об'єднань, заяви від яких надійшли, громадська комісія рекомендувала для допуску 57. За сферами діяльності: журналістика було рекомендовано 7, правовий захист – 5, захист інтересів дітей та молоді – 9, освіта – 7, творчість – 4, захист прав осіб із особливими потребами – 13, найбільше, до речі, фізичне виховання та спорт – 6, місцеве самоврядування – 3 і науки – 3. 25 визнано такими, що не відповідають вимогам закону. Всі ці ВГО, які подавали заяви на участь у конференціях, були повідомлені листом. Тобто ми дотрималися усіх процедур відкритості, вся інформація надходила вчасно, всі мали можливість зреагувати на неї. Але хочу вам сказати, що ми під час проведення підготовки до конференції зіткнулися з цілим рядом несподіваних чинників, які суттєво ускладнили процес відбору найкращих кандидатів. Перше, я можу це сказати, бо це мене дуже засмучує, що численні громадські інституції виявилися не зовсім готовими до розуміння суті суспільного мовлення, на превеликий жаль. Можливо, ми мали мало часу для того, щоб інформувати про це, бо в нас все ж таки ми жили дуже складними подіями весь цей період. Але велика кількість представників громадськості не тільки не розуміють ролі такого мовника, а і не зовсім відчувають відповідальність за його створення. На мій превеликий жаль. Наприклад, у нашій країні, де завжди в пошані мистецтво і творчість, де й нині діє 22 творчі спілки, ми не змогли залучити до конференції достатньої кількості представників. Заяви, прошу, 5 організацій. Заяви подали, в мене 6 чи 5, ну 6, десь так, але не 22. І дві з них, на жаль, не мають статусу Всеукраїнського громадського об'єднання, а отже не можуть, відповідно до закону, брати участь у конференціях. Така ж ситуація, на превеликий жаль, склалася з сферою науки і самоврядування. Нам було дуже важко знайти громадськість, яка представляла би ці сфери у наглядовій раді, і мало того, вони, в принципі, реагували на наші звернення з здивуванням, не розуміючи, навіщо це їм.
До участі у цих конференціях науки і самоврядування допущено лише по 3 громадські об'єднання. Але найбільша проблема все ж таки полягає в тому, що з багатьох активних громадських організацій, яких таки є дуже багато в нас в країні, і які б хотіли долучитися до створення наглядової ради, і з такими авторитетними діячами, імена яких тут можна навіть не називати, бо вони завжди на слуху, коли ми говоримо про якусь реформу, то ця велика кількість людей і організацій не мали статусу всеукраїнських і тому навіть не подавали заяв. А ті, хто і мають діяльність всеукраїнську, вони все одно свого часу не оформили документи як всеукраїнська організація. І тому ми змушені були цих шанованих людей, які ми дуже хотіли бачити у наглядовій раді, в суспільному мовленні, не змогли запросити і перепрошуємо їх за те, що ми їм відмовили. Отже, це відповідну зміну до закону Національна рада запропонувала. Наші представники в робочій групі в комітеті працюють. Я сподіваюся, я чула, що цей закон, тут депутати присутні, колеги скажуть, чи він має, ну, шанс бути розглянутим ну, в цьому році чи ні, але ми дуже сподіваємося на те, що це буде якось врегульовано, що ви, може, в мене таке враження, що можна не встигнути це зробити. Саме тому учора у нас відбулося засідання Національної ради, і ми вирішили, що оскільки ми не можемо орієнтуватися на ще не змінений закон, ми керувалися тим законом, який на даний момент є, і ми допустили усі ці громадські організації, дали їм можливість взяти участь у конференціях. Згідно календарного плану, вони пройдуть у січні, починаючи з 19 числа. Якщо до 19-го змін не буде, то ми будемо їх проводити в той спосіб, який накреслений. Якщо зміни відбудуться, то також будуть питання, чи має закон зворотню силу, чи зможемо ми, знаєте, допустити інших людей. Це дискусія, я думаю, що це займе певний час. Ті громадські організації, які пройшли у конкурсі, вони турбуються, чи тепер, ну, яка їхня доля, бо вони все ж таки пройшли відбір, проведена певна робота. Це всі ті питання, на які треба буде знайти відповідь. Фактично, я хотіла сказати, що я розповідала про хороше, тому що ми таки проробили дуже велику роботу. І підвалина закладена. Треба тепер нам усім разом попрацювати над тим, щоб удосконалити цей шлях. А я зараз передам слово модератору, тому що є багато що сказати саме Олі Большаковій.
Тоді
Дякую.